Всім привіт! Сьогодні зробимо невеличкий обзорчик засобів захисту, а саме засобу захисту слуху. От багато майстрів, я бачу, ігнорують оцей захист. Ну, це актуально при роботі з такими шумними інструментами, як циркулярки, там, ударні шуруповерти, ручні пили. От деколи після інтенсивної роботи, от, останній раз, як ми пиляли фанеру, не було часу навіть про таке подумати. Скоренько раз, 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 коли виключили циркулярку, в ухах ще довший час був такий специфічний писк. От, і шум того мотора і пили циркулярки. Тому всім майстрам, всім, хто працює з шумним інструментом, я рекомендую трошки задуматись над захистом органів слуху. Використовувати можна не обов'язково такі досить дорогі наушники, можна самі звичайні прості. Треба підбирати по тому, ну, щоб вони були зручні. Перш за все, щоб були зручні, не було від них дискомфортно, щоб добре тримались на голові. Вот. Ну, чому я зупинився саме на таких? Ну, по-перше, вдалося знайти їх беушними в ідеальному стані за досить помірною ціною. По-друге, я шукав саме наушники з FM-тюнером, щоб була можливість слухати паралельно радіо чи музику з плеєра. Зараз є набагато новіші моделі, які мають вмонтований там і Bluetooth, і активну систему захисту від шуму. Але ну, поки що я зупинився на таких. Це на даний час самий оптимальний варіант, з того, що я перепробував. Всіх решта наушників, ну, є в мене ще дві пари наушників, одні звичайні, будівельні, самі дешеві, і інші були придбані разом з бензопилою Штіль, штілівські фірмові. Всі вони просто звичайні наушники, без ніякої електроніки, без нічого. Зупинимося на цій моделі, розкажу коротко, що вони собою являють. Класичне виконання наушників, з'єднані вони між собою, от, як і більшість наушників, такими пружніми елементами. Тут звичайний дермантин, ну він навіть не дермантин, якась полімерна така м'яка вставочка.
З'єднані наушники між собою досить таким добротним кабелем. От, він армований. Живлення проводиться, відбувається за допомогою двох пальчиків типу АА. Можливість є прослуховувати весь практично FM-діапазон. Тут включення і рівень звуку регулюється. От, мають додатковий вхід під зовнішній якийсь носій звуку, тобто можна чи від смартфона, чи від зовнішнього якогось медіаплеєра під'єднати кабельочок і слухати то, що ви забажаєте. От, показали вони себе дуже добре. Живлення, ну, правда, бажано ставити сюди акумулятори, тому що за тиждень роботи, ну, ми їх дуже інтенсивно не використовуємо, але за тиждень роботи ну, батарейки стандартні сідають. Навіть дюраселовські ми брали тиждень роботи, вони сідають. Тобто батарейки він трошки їсть. Ну, все залежить від рівня звуку. Зразу скажу недолік, немає фіксації оцього чи якогось захисту оцього регулятора. І дуже часто, коли десь необережно кидається чи якийсь інструмент, чи в сумку можна кинути, оцей регулятор прокручується, вони автоматично включаються і собі там грають. Садять відповідно батарейки. Через то я кажу, бажано використовувати акумулятори, якщо вони посадяться, то їх просто перезарядили і все. Так, що там всередині? Ну, конструкція досить проста, наклеєні отакі, ну це не шкіра, це якийсь штучний матеріал, поролонові подушечки. Поки що вони м'які, трошечки вже тут от пом'ялися, але не потріскали ще. Ну, знаю, що вони є під заміну, продаються такого типу розміру, десь на eBay чи в Китаї можна замовити. От, ну, поки що є ці. Так, дивимося, що всередині. Тут поролонові такі подушечки. Так, електроніка є як... Там, напевно, що я думаю, що видно. Плата як в лівому, так і в правому наушнику. Динаміки захищені від механічних ушкоджень. Ну, досить якісні, порівняно з більш дорогими наушниками, такими для побутового використання, то досить якісний і звук вони видають. Ну, як для робочих умов, то досить непогано. Все добре пропаяно, добре плата захищена.
Тут вставлена якась пластиночка така прозора, все повністю захищено. Це плата, наскільки я зрозумів, це плата підсилювача і контролю живлення, чи як. Ну, скоріше всього, що це плата підсилювача для використання оцього входу для прослуховування музики з зовнішнього чи аудіоконтенту зовнішнього якогось носія. Так, в другому це у нас тут підписано чи не підписано, який правий, лівий. В принципі, немає різниці. Хоча б якщо стереозвук, мало би десь бути написано. Так, поки що не бачимо. 1, 2, 2, 4. Не бачу. Я, в принципі, не звертав уваги. Я завжди одіваю отак, щоб мені під праву руку було зручно регулювати звук, включати, виключати. Чи перестроювати станцію. Так, в іншому наушнику так само плата. Це, скоріш за все, FM-тюнер. От, тому що антенна змонтована сюди до цієї плати. І все FM-тюнер, і, напевно, що підсилювач. От, такий же самий стоїть динамік. От, я думаю, що все тут добре <clears throat> видно. От. Ну, електроніку розбирати повністю не будемо. Я там не електронщик, не зможу нічого сказати конкретно. Так, подушечки ці звичайні поролонові. От, досить в хорошому стані. Мають отаку виточку, напевно, що для потоншення цього місця. І все. Збираються досить просто. Просто запихаємо, розрівняли. І все. Так, є. Одягаємо другу подушечку. Такою зручною особливістю є от процес заміни батарейок. Кріплення виконано кришки батарейного відсіку за допомогою такого гвинтика. Його можна, якщо сильно не затягувати, навіть руками просто відкрутити. Не треба шукати якусь викрутку. Так, і от так він відкривається. Зручно, болтик не вилітає, зафіксований, кришка не вилітає. Так само вона тут зафіксована. От, для живлення використовуються два елементи живлення типу АА. От.
Ну, пише Swedish Design. Де виготовлено, напевно, що в Китаї, ну ніде не пише. Дизайн Swedish, а Made in непонятно де. Ну, я думаю, якщо б це було в Китаї виготовлено, тут би всюди писало, що це Made in Китай. Ніде не пише, ніде не вилито, невідомо. Так. Зручно вставляються, контакти досить надійні, підпружинені, не підпружинені, а з пружного матеріалу такого виконані. Так, падали вони неодноразово, нічого не послабляється. Так, полярність плюс-мінус, плюс-мінус. Так, раз. І закрутили. Досить надійний конструктивний такий елемент, конструктивне виконання. 3M Peltor Radio. І все. Антена досить гнучка. Буває, що зачіпається десь при роботі, але тримається добре. Ну, це поки що самий зручний варіант, самий такий, який я перепробував і мені найбільше подобається. Переваги: якість звуку досить хороша, шумоізоляція досить відповідна. Ну, не абсолютно. Відповідно, трошечки чути все-таки це з одного боку і добре, що чуть відчувається. Кількість децибел, яку воно там гасить, я теж не проміряв, немає можливості. Думаю, десь можна знайти таблиці, характеристики от саме таких наушників. Показую просто то, чим користуюсь я і на що, ну, раджу звернути увагу. З недоліків, як я вже відмічав, це от, ну, незахищений оцей регулятор і включення. Можна було включення десь, ну, ускладнення конструкції, знову ж таки, ну, хоча б якось чи його втопити, чи трошки, ну, тут саме в момент включення-виключення, от це хвилює, бо тому що вже пару раз включалось десь в сумці з інструментом чи в ящику з інструментом, він включиться і грає там. Добре, що десь, якщо швиденько ми почули, виключили. А якщо залишили на об'єкті, то вони собі грають, і батарейки сідають, і потім приходиш, одіваєш раз, а батарейки вже сіли, і вони не працюють. Трошки неприємно. Ну і немає якогось чіткого місця, от, ну, чіткої якоїсь позначки на конкретну станцію. Ну, ми це робимо переважно маркерами, тут же стерса. От ми позначаємо Місце, де наша улюблена станція знаходиться, і стараємось, ну, завжди, щоб, ну, трошки міняється позиція, в залежності від місця розташування туди-сюди, але приблизно ми вже знаємо, чуть-чуть собі підстроїли і все. От. Особливість тут тих наушників, перевага їх є в тому, що дуже зручно працювати навіть коли ми працюємо в рукавицях. От ми навіть пиляли бензопилою в грубих рукавицях для лісорубів, і можна собі поміняти станцію чи підстроїти там, де сигнал слабкий, і чи додати, зменшити рівень звуку. От, на сьогодні був такий невеличкий обзорчик таких наушників Peltor 3M Radio. Так, всім дякую за увагу. Всім, кому було цікаво, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім удачі!